Саме Time for Minecraft ми будемо записувати відео. Так. Про будову для жителів цього. Ох, ну, давайте. Так, встаємо. Я включив, щоб все, завжди день був. Ну, будуємо, давайте от тут такий маленький будиночок для того, щоб тут жителі жили. Жителі — це досить добре створіння. Я думаю, в слідуючих серіях побудова для жителів будинків ми будемо будувати, ну, ще якісь будинки, а це буде початковий. Тільки для жителя, ну давайте, він буде досить красивий, але, ну, не, я вам кажу, я не вмію будувати нормально. Але давайте спробуємо. Бо цікаво. Ну, з дошок. Давайте з дошок, бо з дошки мені теж подобається. Мені треба ще скляну панель, бо жителі їх люблять. Отак будуємо і тут. О, це кінь. А то я вже злякався, що це якийсь небудь. Так, коняха. Відійди, відійди. Да. А я поки що тут двері поставлю. Все, не зайдеш. <clears throat> Тепер ставимо тут отак. Ну, давайте там ще, ну, ліжко, звичайно ж, так? От тут от треба трошечки зробити правильніше, бо дошки тут должны бути. Для чого мені дві ці ставимо? Це він тут стояв, ну, не дуже мені так подобається. Ну, я думаю, що тут мені знадобиться ці сходини. Де вони там? Сходи, і давайте візьмемо такі як ці. Ні, давайте трохи темніші. Ну, це не трохи темніші, там. Я це признаю, що це не трохи темніші, а вже темні. Але давайте їм спробуємо якось побудувати якийсь небудь такий будиночок, більш-менш такий, якийсь дім, та, для жителів більш-менш нормальний. Так, щоб було красиво, так. Як тут ставити? Так, shift, опа, так. Я тут не поставив, ну добре. От давайте, ну от, тепер у нас є вже основа, давайте. Ну, я думаю, треба отак зробити. Потім ми її знесемо, звичайно. Але, ну, зараз вона досить корисна буде. Ставимо отак. Добре, отак. Отак ставимо. Просто для того, щоб зробити основу якусь. І отак, і отак. А далі нам треба буде отак поставити. Ну, непогано виходить, я так скажу. Будиночок у нас нормальний. Давайте, давайте. Що це таке?
Та блок.
Треба зламати. Так, от, ні.
Блок.
Треба взяти.
Доски, доски.
Давайте візьмемо доски, там, і зробимо. Ну, виглядає вже, ну так, красивенько досить. Давайте візьмемо, ну, скло яке. Ні, нам не треба таке скло, нам треба такі скляні панелі. Візьмемо такі. Кульбабу мені не треба. І давайте зробимо так. Тут поставимо дірку, ну давайте тут. Жителів досить багато вікон, так що вони на мене не образяться. Якщо я зроблю такі їм вікна, ну, давайте всередині робити будинок. Ну, нормальний.
Так.
Та, факели. Факели, важливо. Тепер беремо, тут ставимо ліжко. Ліжко дуже важливе. Давайте ще, щоб він працював прямо тут. Ну, цікаво, щоб він тут працював.
І ще
І ще треба, щоб зробити, як будто він тут може щось робити.
сидіти за столиком.
Так, йому можна столик зробити, звичайно ж. Робимо столик, скриню йому можна зробити з оцього.
І сундук, сундук.
Так, робимо скриню і ставимо її де замість, я думаю, ну, ще одних дверей. Вони ж мені не потрібні, да? І ставимо, напевно, скриню, поставимо її тут. Я хочу ще взяти які. Я хочу ще, напевно, зробимо ні, не стіл. Так, ви подумали, що стіл? Ні. Ми будемо робити ну, кафедра це що? Це такі, як будто книжні полички. Кафедра, бачили? Це називається кафедра. Давайте замість, ну, ні, не кафедра. Давайте кафедра все-таки, та. І робимо так, так. Ну, він же буде у нас такий житель стильний. Тут можна отак зайти, далі отак. Як бачите, тут можна ходити навіть. А от мені цікаво, на кафедру можна так залізти? Ні. Ну, кафедра. І давайте спавнимо тут селянина. Житель. Ну, давай. Ти хочеш піти погуляти? А він став цим, він став бібліотекарем, як бачите.
О! Він за собою закрив двері.
Він за собою закриває двері, то, ну, красиве, ви вже одне село побудували. Давайте зараз побудуємо, ну, наприклад, ще одну яку-небудь річ. Наприклад, ще один будинок для іншого селянина вже. Який, ти теж на мене дивишся, так? Бо тут буде хороше село. Я його назву Селянки. <laughs> Так, селянки.
Село селянки.
Чомусь я хочу назвати. Раз, два, три.
Зомбі, десь зомбік.
Десь тут павук. Ну, давайте. Так, так, тік. Давайте отут. Тут почнемо маємо будувати. Робимо тут таку саму. Давайте не такий самий, більш, як би то красивий, як кажуть. Ну, я настроїв так, щоб завжди був день. Ти працювати там за своїм столом будеш.
Пусть стоїть.
Він хай тут стоїть, а я тут поки що побудую. Це що, зомбі? Не дуже я вдачно тут. Що це було? X-ray. <laughs> Це буде село для селян яких-небудь. Ну, селяни це, звичайно, хороші люди. Ну, це не люди, звичайно, але можна сказати, що люди.
Поселенці.
Так, ну це поселенці чи селяни їх можна називати. Бачили, які вони? Екс-рей якийсь. Ну, я не знаю, це не можна назвати екс-реєм, але. Ну, ви ж бачили, це якийсь баг. Ну, це я не знаю, в мене його вже зробити не виходить. Давайте. Так, бачили? Ви, напевно, посередині блок стоять. Опа. Ой, ні. Тут треба поставити двері. Ну. А, тут, я забув. Треба тут поставити, звичайно. Ти теж.
Маленький зомбак.
Він же теж горить.
Десь він під дахом. Він може жити і під дахом.
Ну, давайте будемо будувати. Ну, я просто перевіряю, щоб нашого жителя не злапали.
Або
І сьогодні, я думаю, ми побудуємо і голема теж. В 3 блоки це нормально, я так думаю, висота. Давайте тут більш багатий житель буде жити. Ну, так. Тут теж будуть жити селяни. Це я тут не шукаю село для того, щоб його розширювати. Я розширюю те, що в мене вже є. Тобто я будую нове село, яке саме по собі, ну. О, тут треба дошки поставити. Так, чули тут десь зомбак. Може.
напевно, там в воді.
А я не знаю. Давайте. Вони, напевно, не будуть, бо я тут завжди день буду ставити. Якщо зомбак якийсь навіть вийде, він нічого, ну, не зробить їм. Бо
Але такі кутки не дуже.
кутки вони досить красиві. Селяни.
Але туди може зайти зомбак.
Ну, він, звичайно, може туди зайти, але.
І згоріти.
І не горіти, але, ну, я так думаю, що це нормально.
Ну, зараз нікого немає.
Бо ніякого зомбака зараз нема. Давайте тут зробимо. Ну, як і в тому будинку, теж таку от стінку. Ти, селянин, вже. Тебе компанії не вистачає, так? Компанії інших селян, які б обговорювали.
Друзі, друзі.
Та, друзів тобі не вистачає, які б обговорювали, як там врожаї вродились. Та, треба ж дуже важливо, дуже важлива інформація. Треба ж побудувати ці, ну, ферми. Бо ферми, ну, бібліотекар це, звичайно, добре. Але, ну, просто бібліотекар, він, ну, не робить їм ніякої користі такої, розумієте? Ну, цей будинок, я думаю, тут треба проробити. Ці.
О, тут я не забудував, та, добре, добре. Зараз спускаємось. Так. Я можу це кікнути? Не можу. Як ви бачите, а зате отак можна. Оп.
Візьми.
Та його можна взяти. Давайте. І тут треба поставити факел, щоб нічого не заспавнилось.
Закрий двері.
І робимо тут, ну, село селян. Давайте тут будуть.
Буде троє.
Ні, тут один селянин буде жити. І треба мені парканчик. Парканчик. <clears throat> І, звичайно ж. А ні, давайте. <clears throat> Ну, давайте все-таки, так. Цей. Такий. Давайте замість цього. І, звичайно, нам знадобиться, крім цього. Ну, давайте я все-таки зроблю. Чого там? Що? А, треба люк. Я люблю люки ставити. Не <clears throat> ці, не пластини. Не пластини, а люки, так. Давайте якісь такі от люк, ну, щоб розуміти. Ні, житель мені дуже потрібен. Давайте замість. Я навіть не знаю чого. Давайте тут візьмемо. Відкладемо, наприклад. Ну, нам знадобиться отак. Поставимо, так, як будуємо. Оп. Ні, отут, отут. В кутку давайте. От. Бачите, як столик. Давайте його розширимо навіть. Селянин, ти там спиш, так?
Він не спить.
Він не спить, напевно, бо день, весь, все, завжди день. І давайте, що тут ще? Мені здається, треба скриню поставити, а? Ну так, скриня отут хай буде стояти от так. І який професійний столик? Давайте зробимо тут цього. Грядку. Ну так. І зробимо тут. <coughs> Ну, хай він. Ага, точно, я ж ці забув.
Вікна.
Вікна, так. Робимо так, так, так. І тут теж ставимо вікна. І отак. Думаю, тут не треба вже, ну. <clears throat> Давайте зробимо які-небудь. Ну, верстачок поставимо. Ну, це майнкрафтери. Давайте казан є і можна зробити. Не знаю, точило можна, але давайте я вийду. Я хочу зробити просто такого жителя, який буде. О, це не треба. Та я біля порталу робив. Житель там щось гуляє, а я поки що тут. Отут, наприклад. Давайте тут. А, я хочу ще лопатою там трошечки пройтися. Беремо незеритову лопату, як зазвичай. Замість люків, які ми зараз відкладемо сюди. Ну, я це жителя теж відклав. Я хочу просто зробити, ну, доріжки, розумієте?
Оп-оп. Отак, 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 отак. Ну от, тут якби тут доріжки є. Отак, отак, отак.
Кудись туди.
І кудись туди, так. Кудись. Ну, кудись це кудись, а я тут. А отут, бачите, я тут, щоб село було хороше, тут можна побудувати отак. Розумієте? Ну, так кажу, краще, якщо сходи. Ну, бачите, отак можна зробити. <clears throat> Не стрибати ж, та? А тут можна просто пройти. Тепер треба, ну, я думаю, в інвентарі візьмемо. Давайте. А, так. Я хочу зробити в стилі жителів. В стилі жителів. Це значить, мені знадобиться не дошки. Ці як. <clears throat> Ці ну, не дошки. Базальт, там, кровоні. Мені що це? Незерівський наріст якийсь. Мені знадобиться попросту деревина. От. Ну, ви ж знаєте, в стилі жителів це будувати такі от, типу, ну. І мені ще знадобиться мотига. Бо мотигою давайте візьмемо дерев'яну. Замість, наприклад, скринь. І мені знадобиться ще, мені здається, якісь овочі.
Вода.
І пшениця. Давайте пшеницю. Пшеницею. І давайте будувати тут. І компостер. Так, компостер знадобиться просто для того, я що поставив на траву блок. Так, можливо, я не знав. Житель. Там вівця заспавнилась, я її бачив, не бачив, що там нема вівці, і вона заспавнилась. Ну, добре. Давайте отак. Ну, давайте отак робимо. Це для жителів стандартно. Ну, не стандартно, тобто. Так, соняхи. Що тут соняхи роблять? Так, це не стандартно, бо треба подовше. Робимо так, отак, якось. Ну, будуємо все-таки це. Для жителів, жителі хороші. Так що нам треба для них добре будувати.
Вода.
Бо вони добрі, а нам треба за їхню доброту якось заплатити. О, і тут ще. В стилі жителів будуємо. І робимо тут. Давайте. А, ну так.
Земля.
Треба земля. Земля, про землю я чомусь не подумав.
Вода.
Беремо таку землю. І заміняємо її замість блоків, наприклад, деревини лісу. Житель, то там щось. І ну, ще вода знадобиться, там. В духі жителів. Корова.
Вскопимо. А, це я лопати робив. А оце можна вскопати. А тепер воду беремо. Так, вода просто найважливіший предмет. Тут води нема. Тут води нема, нема. О, тут є вода, бачите, тут показано, що є вода. Так що беремо воду замість, наприклад, тут таких от штук. Ну, і розливаємо воду тут. О, та все. Удобрюємо землю. І ще треба поставити компостер, щоб тут жителі щось працювали. Тут зомбарі. Та, я тут не встиг щось. Опа. О-о-о. Як бачите, виходить красиво. О, бачите, завложнюється. Ну так, тепер треба компостер взяти. Оце компостер. Замість води, бо блок води не зламати не можна. І ставимо компостер, наприклад, ну, його зазвичай так якось ставлять. І спавнимо тут жителя. У мене було десь тут яйце жителя. І спавнимо. Так, Ой, я виламав йому двері. І спавнимо тут жителя. Давай, житель. Бо житель, виходь. Виходь, житель. О, він вже селян. Він став. Бачите, бачите, він буде тут працювати. Так що в нас виходить хороше село. Давайте ще, ну, я думаю, вже треба закінчувати. Так що, от яке в мене на перший раз село вийшло. Далі я його теж буду плодити. Як ви бачите, там селянин щось робить, там бібліотекар у нас є. Ну і до побачення, так. Все. З вами був Time for Minecraft. І ми будемо будувати для жителів це село. Ну, до побачення.